Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам мої ТОП-12, поки що ТОП-12, бо далі буде більше фіалочок строкатих або пістрявих, яким навіть і не треба квітнути. Нагадую, друзі, і прошу, підписуйтесь на мої канали. Чому? А тому що в мене там багато корисної та всякої різної інформації, різноманітної інформації. Інстаграм, tiktok, Телеграм в мене є група. Так що підписуємося, а зараз я покажу. Так, всі вони разом на стол в мене не влізли, тому буду по черзі. Так, перша шестірочка моїх красунь. Просто подивіться ви на ці листочки. Та працюю я взагалі мовчу. І окремо треба знімати, я не знаю, вона, по-перше, вона дуже велика, по-друге, вона така, що її можна і на АФСу <laughs> вести, на професійну виставку фіалок в Канаді або в Америці, де вона там коли проходить. Ось ця дуже гарна, я її обожнюю, я на ній просто любуюся, я кажу, що мені тут квіти і навіть і не треба. Так, ну що, погнали по сортам, зараз вам розкажу. Так, це яка актриса. Ось така вона красуня. Бачите, яке внутрі в неї забарвлення. Так, Ліагнія. Біляночка така в нас. Далі моя оця улюблениця, це Бакай Розі Ройс. От така вона красуня. Ой, не знаю, як її навіть і показати. Отака вона. Отака вона просто, вона півстола займає в мене. Ну, вона класна. Так, це Бакай Блашин. Ну, тут квіточки та є такі. Ну, розеточка теж така, листочок до листочка. Просто красуня. Так, класика така же, як і той Бакай Блашинг, Нес Оранж Пекой.
Нарешті вона в мене, я її вичухала, я її знайшла. Дуже гарна розеточка, дуже гарні квіточки. Ну, квітки ми потім покажемо, але тут листочки, бачите, які гарнюсі. Просто розетка, ну я не знаю, ну немає в мене слів. Так, лекана пушка. Слоненятко, ну, але ж йому можна пробачити все. <laughs> За таку красу я йому пробачаю все. Це перша шестірочка моїх топ. Перша шестірка. Так, о, да, бачите, які вони? О, такі вони гарні в мене. Так, зараз буде друга шестірка. Наступна шестірочка. Шестірка. Це в нас ось такі і навіть лістова хімера, якій теж не треба цвісти. До речі, в неї квіти не дуже такі, щоб прям вау. Ну, все рівно. Так, НК Вишнівка. Подивіться, ну просто краса. Ну, нащо їм квітнути, та? А, Кейджин Каджун. Така ось. І всі ж вони різні. Ви ж подивіться, що у них різна строкатість, різна всіх. Легалатея, просто листочок до листочка, красуня така, що я не знаю, очей відірвати не можна від неї. Яка мелодія душі. Граю з цим сортом, но така строкатість червона, ну просто бомбическая. То есть, ну, красуня, що сказати. Harmony Little Sticker. Хімерка по листу. Дуже гарна. І НД Сладкий ноябрь. Ось така. Теж, бачите, один до одного листочок. Тобто сорті класнючі, друзі. І якщо, не знаю, згодні ви зі мною чи не згодні, напишіть у коментах. Топ моїх 16 красунь, яких можна просто, на них можна просто дивитися і любуватися, щоб вони був і підіймати собі настрій. Все, на цьому все. Давайте, папа, до нових зустрічей. Пишіть коменти і що вас цікавить. Па-па!